Ще один класний Jeep Compass у нас в наявності. Е, Цього разу дві тисячі двадцятий рік, максимальна комплектація Limited на повному приводі. Самі бачите, графітний колір, протитуманні фари, галогенна оптика, оригінальні легкосплавні диски з американською всесезонною гумою, простий атмосферний двигун об'ємом два і чотири, на нього без проблем ставиться газ, ціна питання в межах п'ятисот доларів. І в парі йде з автоматичним гідротрансформатором на дев'ять передач. Ця машина реально дуже економна, ми дуже багато їх привезли, і всі клієнти кажуть, що по місту у них десять з половиною – це найбільші витрати пального. Якщо поставити газ, ви на ній їздите взагалі в два рази дешевше. Є безключовий доступ, є рейлінги на даху, підігрів дзеркал, чорний шкіряний салон з електрорегулюванням передніх сидінь. Ось так вона виглядає по дверних картах, по торпеді також повний порядок, шкіряний мультируль, є підігрів руля, є підігрів передніх сидінь, датчик світла. Так як максимальна комплектація Limited, центральна частина, L C D монітор кольоровий, дев'яносто дві тисячі кілометрів оригінального пробігу, запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, L C D монітор максимальний, є Apple CarPlay, є Android Auto, будь-яка навігація, Waze, все в цій машині працює. По стану салону зауважень у мене немає, дуже комфортна машина з класною боковою підтримкою. На ній буде дуже зручно їздити як по місту, так і по трасі. І для задніх пасажирів місця більше, ніж достатньо. Двом пасажирам буде максимально комфортно, але при бажанні може поміститися і третій пасажир по центру. Е, коврики Єва я вже замовив, потрібно поїхати забрати. Класний Limited на повному приводі з немаленьким багажником і навіть із оригінальною докаткою в комплекті. Машина знаходиться в Києві за адресою вулиця Кінцева п'ять, тому всіх бажаючих запрошуємо до нас на тест-драйв. Також в дорозі і в роботі ще є кілька варіантів, тому приходьте до нас, все покажемо, розкажемо, надамо всю необхідну додаткову інформацію. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.